Хороша, хорош. Sopivnyk Oleksandr, я себе позиціоную надійним ріелтором, то я стараюся, будь-який клієнт заходить до мене, чи то власник він продає, чи то покупець він купляє, воно має пройти все надійно. І щоб інвестувати чи купити взагалі саму нерухомість для себе, потрібно вибрати забудовника. Чернівці – це взагалі саме по собі воно цікаве місто. Дороге місто, ніхто не може пояснити, чому воно дороге, але воно дороге. Петро приходить, каже, дивись, я хочу, або просто приходить і починає будувати. Я йому кажу, алло, ти типу що робиш? Ну, я собі будую. Вклав гроші, а потім я скажу, ну ні, ні, тут будинок не може бути.
Що у тебе знизу кружки написано? Я, я таки що побачив. Там
Один той самий забудовник, да, може будувати в Чернівцях і Франківську.
Так.
Получається, у Франківську він продає той будинок чи квадратний метр дешевше, ніж в Чернівцях. При тому, що він використовує будівельні матеріали, бетон, цеглу, все, все, все.
Десь ті ж самі. Так. Так. Для того, щоб інвестувати чи купляти, ми маємо розуміти, хто будує, який забудовник і локація. Локація відіграє роль.
Яка приблизна собівартість зараз квадратного метра? Якщо взяти там квадратний метр квартири, там квадратний метр будинку, то орієнтується.
Це було до, до п'ятисот доларів. За містом. Чому за містом дешевші квартири? Тому що земля інша і все. Чисто теоретично у нас місто, як на мене, поділено просто на зони. Кожен має свою зону, той не лізе туди, той не лізе туди. Тобто моя задача, в принципі, проста – це приносити кошти. Тобто, якщо у мене послугу замовляють, ви її оплачуєте, і я за це приношу кошти. Для прикладу, того ж самого Антона, там була оренда сто п'ятдесят доларів. Зараз воно здається, я туди е, заселив орендаря за вісімсот доларів. Все тоді, дякую.